Слава Господу, дорогі християни, слава Господу, дорога церква. Я хотів би вас привітати тими чудовими, прекрасними словами. Христос воскрес! Хай воскреслий Христос, Він благословить нас, благословить церкву, благословить нас народ, підтримує нас в цьому часі, в якому ми зараз перебуваємо, і хай Боже благословення, воно буде разом із нами. Я хотів би, брати і сестри, поміркувати разом з вами над однією темою, яка турбує моє серце, яка звучить «Святий, нехай освячується ще». Місце Божого Слова хотів би зачитати, це буде Об'явлення, двадцять другий розділ, з одинадцятого по дванадцятий вірш. «Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай освячується. Ото незабаром приходжу, і зі мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його». Наші вчинки та наші діла, вони показують те, якими ми є. На даний час, в якому часі ми живемо, ми бачимо велику кількість речей, які нас оточують, які велика кількість речей, до яких нас заохочують. І особливо, куди б ми не зайшли в будь-яке місце, ми можемо побачити, що стоять різні дезінфікатори, які мають нас зберегти від хвороби, вони мають нас зберегти наше здоров'я. Але я хотів би, браття і сестри, звернути увагу також і на те, що є одна річ, від якої нам також потрібно звільнитися, потрібно очиститися, це є наше серце і наш гріх. Дуже часто ми можемо перебувати в моментах, коли навіть миючи руки, ми зберігаємо своє тіло, але стоїть питання також і нашого серця, і нашої душі. Я хотів би, браття і сестри, звернути увагу на те, що незалежно від того, в якому положенні, можливо, знаходжуся я, від цих чотирьох категорій, рано чи пізно мені потрібно буде предстати перед Господом. І я хотів би, браття і сестри, заохотити нас шукати близості з Богом, шукати того, щоб наше серце, наша духовна частина, наш дух, він був в чистоті, він був в святості, щоб ми були дійсно в тому правильному положенні перед нашим Господом. Дуже часто люди, вони шукають прощення гріхів в певних обставинах, і вони, можливо, є певним часом особливих для них. Першим моментом, яким це може бути, це може бути хвороби, це можуть бути якісь певні проблеми зі здоров'ям, і в той час люди, вони шукають близості з Богом. Поруч з тим, часто бувають такі моменти, коли люди, вони шукають близості з Богом, коли стоїть загроза смерті, є загроза для життя. І в ті час, часи вони також шукають до Бога, так би мовити, коли часом є такий вираз, як тривога, то до Бога. Поруч із тим, дуже часто люди, вони шукають близості з Богом, коли приходить старість. І як сказав один Поет, чомусь така вже в людини звичка, себе питаю, бо збагнути мушу. Коли життя її згасає свічка, то починає думати про душу. І там, де вже кінчається дорога, тоді лиш розуміти починає, що жити можна, справді, і без Бога, але життя без Бога не буває. Дуже часто люди в старшому віці, коли вже стоїть питання закінчення життя, доходить до смерті, вони згадують про Бога, і вони хочуть близості з Богом, щоб з ним бути в вічності. Поруч із тим, ми знаємо, що дуже часто люди вони шукають спасіння, шукають зміни життя, коли приходять різні катаклізми, коли приходять війни або приходить якась загроза. Я хотів би, браття і сестри, звернути нашу увагу на те, що не завжди Господь Він хоче виключно нашого покаяння, коли приходить якась біда. Господь Він бажає чистоти нашого серця, тоді, коли все добре, коли все гаразд, коли немає ніяких проблем, Він і тоді бажає, щоб ми були близості з Ним. Знаєте, дуже часто люди, вони оцінюють себе по якихось певних критеріях, вони можуть сказати по відношенню до себе, можливо, навіть трішки краще, ніж є насправді. Можливо, вони оцінюють себе і думають, що Бог, Він оцінить їх точно так, через те, що вони ходять до церкви, можливо, відвідують ту чи іншу церкву, можливо, проводять ті чи інші обряди. Можливо, люди вони можуть себе оцінити також і тим, що вони дають якісь певні пожертви, якісь певні матеріальні цінності вони жертвують для діла Божого. Часом люди можуть себе оцінити певною доброчинністю, те, що вони допомагають для бідних, можливо, можуть чимось ділити для нужденного. Часом люди вони оцінюють і себе вище трішки піднімають через те, що вони моляться або вони читають Біблію. Можливо, вони знаходяться в якомусь певному положенні в церкві чи знаходяться в певному положенні в суспільстві. І від цього моменту вони вважають, що і так на них буде дивитися Господь. Але я хотів би, браті і сестри, звернути увагу на те, що Господь, Він буде дивитися трішки інакше. Він буде не дивитися на ті якісь певні атрибути, а можливо, якісь певні вчинки або атрибути християнства, але Він буде також дивитися на те, в якому серці, і з яким серцем ми підходимо до Нього, і з якою чистотою серця ми робимо ту чи іншу справу. Неправедні, нечисті, праведні, святі люди, говориться в цьому місці Божого Слова, вони оточують нас, вони наповнюють церкву, вони будуть, можуть бути поруч, але не завжди ми можемо побачити їх саме в цьому правильному положенні, тому що дуже часто ми можемо бути, знаєте, вдягнути якусь певну маску, чи чиєї праведності, чи тієї чистоти, щоб показатися кращими перед людьми. Я хотів би, браті і сестри, звернути увагу також і на те, що для всіх цих категорій людей є два шляхи. Перший шлях – це залишитися в тому положенні, в якому вони знаходяться, залишитися в тому положенні, в якому вони є, і не бажати ніяких змін. І другий шлях – це змінюватися і шукати виходу в цій ситуації. Я хотів би, браті і сестри, звернути увагу на те, що для того, щоб шукати виходу, потрібно реально побачити своє становище. Потрібно реально побачити, в якому стані знаходжуся я. Потрібно побачити реальну проблему з гріхом. Потрібно реально побачити, щоб що потрібно міняти в своєму житті. Дуже часто люди, вони, дивлячись на своє життя, вони кажуть, в мене все гаразд, можливо, я не зробив якогось великого явного гріха, можливо, нікого не вбив, можливо, нікого не обікрав, можливо, не зробив якихось інших речей, мені не потрібно покаяння. Але я хотів би, браття і сестри, звернути увагу і на те, що кожна людина, вона потребує покаяння, вона потребує ближення з Богом, вона потребує освячення і наближення до Бога. І хотів би протягом цієї теми звернути увагу на кілька рівнів гріха, які можуть бути в нашому житті і з якими проблемами ми можемо зустрітися. Перше місце Божого Слова, яке я хотів би зачитати, це буде Євангеліє від Матвія, шостий розділ та двадцять другий вірш. «Світильником тіла є око. Отже, якщо твоє око буде чисте, все твоє тіло буде світле». Браття і сестри, місце Божого цього слова, воно говорить нам про очі, про погляд, про те, куди направлений наш зір. Вчені досліджують, що близько дев'яносто відсотків інформації вони, ми, люди, отримуємо через наш погляд, через наші очі. І поруч із тим ми можемо зрозуміти, що все, що оточує нас, чи це буде реклама, чи маркетинг, чи будь-які інші вивіски, вони націлені на те, щоб привернути наш погляд. Будь-яка річ, вона націлена на те, щоб привернути наш погляд, для того, щоб ми на нього звернули увагу, захотіли купити ту чи іншу річ, або наше серце воно було нахилено до тієї чи іншої речі. І ми можемо сказати, що поруч із тим, і ціль диявола того, щоб гріх він був бажаний, і щоб ми, побачивши той чи інший гріх, ми забажали зробити так і вчинити так, як бажає цього диявол. Поруч із тим, я хотів би звернути увагу, що дуже часто наші погляди, вони можуть бути прикуті до різних речей. В частності, можуть прикути бути і до матеріальних речей. Знаєте, дуже часто ми можемо, наш погляд в більшості він може бути прикутий до екранів наших телефонів, смартфонів. Коли ми переглядаємо ту чи іншу інформацію в них, і часто можна побачити моменти, коли люди, дивлячись настільки сильно в телефон, вони навіть можуть зачепитися або можуть навіть вдаритися в ту чи іншу рекламу через те, що вони не бачать нічого, крім екрану свого мобільного телефона. Поруч із тим, наш погляд він може бути прикутий до соціальних мереж, коли люди вони постійно залежні від того, щоб до постійного перегляду, що там знаходиться, що, можливо, хтось написав, можливо, хто що, якусь виклав фотографію або щось інше. І я хотів би, знаєте, звернутися таким словом, хтось написав таку річ, каже, що соціальні мережі – це як холодильник. Ти знаєш, що там нічого нового не зміниться, там нічого нового не появилося, але ти постійно мусиш відкрити тут двері. Я хотів би, браті і сестри, звернути також увагу на те, що дуже часто наш погляд, він прикутий і до людей. Ми можемо дивитися на людей, які нас оточують, можемо дивитися на їхнє життя.
В нашому серці може бути е, певне бажання, знаєте, зробити ту чи іншу справу, як роблять інші люди. Псалмоспівець в сімдесят другому псалмі, він описує ситуацію, коли він, бачачи Боже благословення до Божого народу, народу ізраїльського, він каже: я подивився на нечестивих, я подивився на їхню дорогу, я подивився, в якому положенні знаходяться нечестиві люди. Каже, і моє серце, каже, їм почало заздрити. І каже, від цієї заздрості, каже, мало не захиталися ноги мої. Я хотів, браття і сестри, щоб наша думка і наше серце було нахилене на те, щоб дивитися на інших людей, можливо, які провадять безпорад... безпроблемне життя в гріхах, можливо, провадять якесь, знаєте, легке життя по відношенню порушення якогось певної закону або певної закону моралі. І, здавалось би, все гаразд, немає ніяких проблем в їхньому житті. Я хотів би, щоб ми не дивилися на таких людей, але дивилися на те, що від нас бажає Господь. Бо дивлячись, можливо, на такі ситуації, на таких людей, наші ноги вони можуть захитатися, ми захочемо позаздрити для них, ми захочемо і своє життя змінити так, як і вони це роблять. І тоді, знаєте, в наше серце прийде гріх, і наші очі приведуть нас до порушення Божих заповідей. Наступний момент, який хотів би звернути увагу, або рівень гріха, записаний в Післанні до Якова, третій розділ та шостий вірш. І язик – то огонь, як світ неправости, поставлений так поміж нашими членами, язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від гієни. Це місце Божого Слова, воно акцентує нашу увагу на те, що наші уста, вони також можуть принести і для нашого тіла осквернення, вони можуть принести для нашого тіла доступ до гріха, і наше тіло, воно може бути осквернене нашим язиком і нашою мовою. Знаєте, це місце Божого Слова говорить нам те, що язик, він підпалюється від самого пекла, і він оскверняє все тіло. Я думаю, браття і сестри, нікому не секрет, що дуже часто наші уста, вони можуть говорити не зовсім завжди те, що потрібно. Перший момент, який хотів би звернути увагу, це брехня або неправда. І дуже часто ми можемо сказати, так би мовити, не зовсім неправду, але трішки змінену правду для того, щоб, можливо, для когось з близьких не було щось, якесь слово більш таке ранимим, або, можливо, можемо сказати якусь трішки змінену ситуацію, прикрасивши її, так як кажуть російською мовою, ложь во спасіння, або брехня для певного спасіння, або для певного оправдання. Поруч із тим, один чоловік, він сказав, що, каже, правда, вона робить людей вільними, тому що не потрібно запам'ятовувати, що ти кому збрехав. Я думаю, браття і сестри, що навіть часто та правдива річ, яку ми можемо сказати для нас, своїх рідних чи близьких, або правдива річ, яку ми можемо сказати для когось зі свого оточення, воно робить нас вільними, тому що не потрібно міркувати про те, що сказано не так, можливо, міркувати про те, що кому ти розповів. І я закликаю кожного нас шукати тієї правди. А каже Боже Слово, що Його Слово, Слово Господнє, воно є правда і воно є істини. Поруч із тим, я хотів би звернути увагу, що часом наш язик, Він може бути задіяний в клівіті, або, іншими словами, тобто завчасно неправдива інформація, що ганьбить честь чи гідність іншої людини. Інформація, яка спрямована на те, щоб підірвати чиюсь репутацію. І часто, знаєте, ми можемо самі по відношенню до когось, до якихось людей говорити якусь певну неправдиву інформацію, щоб, можливо, на їхньому фоні ми виглядали трішки краще, щоб, могли на їхньому фоні ми виглядали ліпше, і ми готові когось іншого очорнити. І часто, особливо читаючи Боже Слово, ми знаємо, що сам диявол, він є кліветником, він стоїть перед Богом і говорить різну неправду різну, по відношенню до християн, по відношенню до народу Божого, і наговорює на нас по відношенню для, для Бога, для того, і каже Боже Слово, що він це робить день і ніч. Часто ми своїми устами, говоривши якусь неправду по відношенню до когось з ближніх, по відношенню до когось з людей, наших оточуючих, ми можемо стати помічниками диявола, тому що і диявол є кліветник, і якщо ми говоримо такі речі, ми стаємо йому на поміч. Поруч із тим, я хотів би звернути нашу увагу на те, що є й інші слова, які називаються як прокльони. Коли ми говоримо якісь різ-, різкі слова по відношенню на нещастя до якоїсь людини. І знаєте, дуже часто ці моменти, вони приходять в гніві. Вони приходять в той час, коли наше серце воно є запаленим від тієї гієни. І тоді, коли приходять ці слова, знаєте, можемо не обдумавши сказати ту чи іншу річ, можливо, по відношенню до наших дітей, можливо, по відношенню до наших близьких, можливо, по відношенню до нашого оточення, можемо сказати, та що б тобі сталося те чи інше. І знаєте, проходить трішки часу, наше серце воно вгамовується, ми заспокоюємося, а приходить біда. І ми стаємо і починаємо плакати: Господи, а за що та біда? Чому трапилось так чи інакше? Чому прийшла та біда в сім'ю моєї дитини або прийшла по відношенню до її життя? І знаєте, часто не обдумавши цього, ми плачемо, питаємо, за що? А це часто наші різкі слова, наші уста, які ми сказали, знаєте, це недобре слово. Я хотів, браті і сестри, закликати наші серця і наші уста, пильнувати над ними, щоб ніякі недобрі слова вони не виходили з наших уст по відношенню до близьких, по відношенню до нашого оточення, щоб Господь Він беріг наше серце і наші уста, щоб ми говорили якусь лайку, тому що лайка – це є наступне, знаєте, те, що може появлятися і що може говорити людина. Ругань, ненормативна лексика, вони більшість цих слів, історики дослідили, що вони походять від певних назв нечистої сили або певних назв якихось язичницьких божеств. І закликом і ціллю цієї ругані є те, щоб ця нечиста сила, вона приходила в життя людини і робила якесь недобре в її житті. Я хотів би кожного нас закликати, щоб ми пильнували над своїми устами, пильнували над тим словом, яке виходить з наших уст, тому що Боже Слово, воно говорить, що від своїх слів ми оправдаємося і своїми словами ми осудимося. Наступний рівень, який хотів би зазначити, записаний в післанні апостола Павла до римлян, перший розділ, двадцять восьмий вірш. Римлян один, двадцять вісім. Оскільки вони вважали за непотрібне пізнати Бога, то видав їх Бог на покручу розуму, щоб чинили непристойність.
Російський переклад, він каже трішки інакше, вони каже, «Поскольку они не имели за необходимое иметь Бога в разуме». Я хотів, браття і сестри, звернути увагу на третій рівень гріха – це наш розум. Наш розум – це є поле битви з гріхом. І якщо ми дозволяємо в своєму розумі, ми цю битву програємо, то дуже часто приходить гріх і вже йдуть далі вже явні вчинки. Якщо розум, він не заповнений Богом, він не заповнений Божим, то в нього приходить гріх і направляє робити непотріб. Я хотів би звернути також увагу на те, що наш розум – це є першим рубежем, і дуже часто це є тим рубежем, який стоїть на цьому, саме на, наші, на наших силах для того, щоб стриматись від гріха. Знаєте, розум, розум – це є одним із складової нашої душі. Душ, душу багато теологів вони розкладають на три частини – це розум, емоції і воля. І якщо в розумі людина вона приймає певне рішення або певне бажання до гріха, тоді це переходить на рівень її волі, вона робить тверезий вибір, зробити ту чи інший гріх, ту чи іншу справу. І потім вже підключаються емоції, коли людина вона отримує задоволення від того гріха. Ми можемо проаналізувати кожен себе, коли ми заміркували зробити ту чи іншу лиху справу, можливо, це крадіжка або, можливо, якась інша річ. І коли ми її прийняли це тверде рішення її зробити, ми її робимо, ми отримуємо якесь певне, можливо, моральне задоволення. І, знаєте, від цього морального задоволення, можливо, приходить і певне задоволення від того гріха. Після того задоволення на емоційному рівні людина, вона, захоплюючись цим задоволенням, вона починає робити все далі і далі, більше гріха. Вона починає чинити його все більше і більше для того, щоб отримати це задоволення. І замислений гріх, він рано чи пізно, він буде вчинений. Якщо ми програємо битву на рівні розуму з гріхом, ми приймемо рішення в своєму серці зробити ту чи іншу справу, ми приймемо рішення в серці зробити той чи інший гріх. Знаєте, рано чи пізно ми його вчинимо, ми його зробимо за якихось сприятливих обставин. Я хотів би закликати нас, щоб ми, коли приходить в наш розум якась певна гріховна думка, щоб ми відразу її просіювали і відразу її відкидали. Одного часу один, один, один богослов, він сказав таку думку: «Я не можу заборонити птахам літати над своєю головою, але я можу заборонити їм звити на своїй голові гніздо». Знаєте, з цими птахами він порівняв думки, які можуть приходити якісь певні нечестиві. Він порівняв думки, які можуть приходити недобрі. Він каже, вони можуть літати над головою, рано чи пізно вони можуть літати наді мною і над кожною людиною. Але якщо я дозволю цим птахам, цим гріховним думкам звити це гніздо, поселитися в своєму розумі, то рано чи пізно цей гріх, він перейде в наступний рівень, за який я хочу сказати, це рівень наших вчинків.
Коли ми будемо чинити гріх, і це вже буде фінальний рівень, вже реальний гріх, коли вже він буде вчинений, це вже те, що вже можна побачити, це вже те, що можуть, можливо, побачити інші люди, це вже те, що е, пройшло попередні рівні, рівні того, що ми побачили, рівні того, що, про що ми говорили. Це вже пройшовши наступна стадія рівня того, про що ми розмірковували, і в якому в нашому серці ми прийняли рішення зробити той гріх, і нарешті ми вже його зробили. Але знаєте, проблема гріха, вона існує не лише в наш час, в якому ми живемо, вона існує з давніх часів. І знаєте, від нього неможливо було втікти, неможливо було перебороти цей гріх до одного моменту, коли Ісус Христос, Він дав вихід. Коли Христос, Він прийшов на цю землю, Він прожив святе побожне життя, Він постраждав на хресті Голгофи. І нещодавно ми згадували це чудове свято Христос Воскрес. І саме тому, через своє Воскресіння, Господь, Він подарував для нас спасіння, Він подарував для нас вихід з цієї ситуації і перемогу над гріхом. Коли ми, каже Боже Слово в Івана, перше Івана, перший розділ, сьомий вірш, нам наступні слова. «Коли ж ходимо в світлі, як сам Він є в світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха». Це місце Божого Слова, воно говорить для нас, що якщо ми бажаємо світла, якщо ми бачимо своє реальне становище, ми бачимо реальне своє положення, що воно не є в світлі, але ми бажаємо йти до світла, то Господь, Він має силу нас звільнити від гріха. І інше місце Божого Слова, воно говорить: смерть, де твоя перемога? Пекло, де твоє, смерть, де твоє жало? Аде, де твоя перемога? Каже, тому що жало смерті – це є гріх. А Христос, Він переміг гріх на Голгофському хресті. Я хотів би, браття і сестри, звернути увагу і закликати нас прагнути бути в світлі, прагнути нас іти до світла Божого, щоб воно осяювало нас, осяювало наше життя, щоб ми змінювали його. Поруч із тим, це місце Божого Слова говорить нам те, що кров Христа нас очищає від всякого гріха. Який би гріх не був зроблений, можливо, серед людей в більшій мірі або меншій мірі, ми можемо його по-різному оцінювати, але кров Христа, вона звільняє від всякого гріха, і вона дає сили подальшому не чинити того гріха. Я хотів би зараз закликати нас до молитви, щоб ми разом помолилися. Якщо, знаєте, серед глядачів будуть ті люди, які ніколи не каялись, вони ніколи, знаєте, не примирялися з Богом, тобто вони ніколи перед Христом не визнавали свого гріха, вони мають таку можливість і попросити Бога, і примиритися з Ним, і попросити Бога, щоб Господь Він простив їхні гріхи. Незалежно від того, які вони є, але Господь Він звільняє від всякого гріха.
Поруч із тим, якщо ви були християнином, можливо, ви відійшли або впали, можливо, ви так чи інакше оступилися і зробили якісь недобрі вчинки в своєму житті. Господь, Він дає можливість для зміни життя. Господь, Він дає можливість для того, щоб все змінилося і ще є шанс на покаяння. Шансу на покаяння немає лише тих, лише тих людей, які відійшли у вічність. Поки ви живі, ви маєте шанс на примирення з Богом. Якщо ви є християнином, але ви потребуєте освячення, ви також потребуєте і в цій молитві можете прийти в присутність Божу, щоб помолитися до Нього і попросити: Господь, я є в такому реальному положенні, якому є, можливо, з своїми недостатками, є реальні, можливо, проблеми в моєму житті. Я, можливо, приходив в свій, свій час до Тебе, я був святим, я каюся перед Тобою, але потребую освячення, я потребую з Тобою близості, я потребую зміни свого життя в тому чи іншому моменті. Прости мене і підтримай, і будь зі мною. Я закликаю вас до такої молитви, і хай Господь у нас всіх благословить, що ми були дійсно тими людьми, які були би святими, які повсякчасно би освячились. Господу хай слава повіки. Амінь.